Тельці, привіт-привіт! Швиденько таро підказки, да, таро прогноз на 2025 рік. Це в нас на грудень 25-го року. Що вам карти підкажуть, що можна очікувати від грудня, можливо, да, дасть якийсь вам поштовх. І перша карта – це четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це може бути якась подорож кудись. Можливо, ви кудись поїдете на, може, Новий рік десь святкувати будете всі разом. Так може бути, да? Тобто це і святкування, бачите, в них там якісь прикраси, вони щось святкують, тобто це може бути якесь святкування, можливо, в когось з ваших родичів день народження в грудні, може і так бути, що ви будете святкувати не тільки Новий рік, а й день народження, або якась інша у вас подія в грудні може, да, статися, що ви будете святкувати. Також це може бути, до речі, це може бути купівля нерухомості, бачите, там замок стоїть, можливо, це буде святкування новосілля, і так може бути, да? Тобто це якийсь комфорт святкування, щось дуже-дуже таке позитивне. До речі, це знаєте, що ще може бути? Ще може бути пропозиція шлюбу. Також, можливо, вам пропозицію зроблять в грудні. Це теж може бути. Або, це знаєте, що ще може бути? Це ще може бути отримання громадянства. Якщо ви подавалися, можливо, на громадянство в іншій країні, документи, довго ждали, довго чекали відповіді, да, можливо, якраз весь 2025 рік це може бути, да, бо на громадянство довго роздивляються документи, да, розглядають, то, можливо, це також святкування, отримання громадянства, це теж може бути. Тобто щось таке веселе, да, якесь задоволення, щось вам вдасться. Давайте ще подивимось. Це дуже хороша карта, четвірка жезлів. Сімка, ні, вісімка. Вісімка пентаклів. Це теж хороша карта, це карта матеріальна, тобто це гроші, це ваша майстерність. Бачите, він там кує, да, тобто свій дохід. Да, тобто ви, це, як можна сказати, гроші за вашу майстерність, за ваш професіоналізм. Це може бути підвищення вашої зарплати, так може бути теж. Тобто це щось, це хороший дохід, тобто гроші в грудні будуть, да, можна так сказати. Це дохід за вашу майстерність, можливо, підвищення зарплати, бо ваша майстерність більше оплачується, да, ваш досвід.
Тобто ви більшого коштуєте, ваші послуги більшого коштують. Можливо, ви будете збільшувати ціну на ваші послуги в грудні теж може бути. Да? Тобто, або ви в грудні подумаєте, що я коштую більше, я можу підняти, да? Розцінки, підняти ціну на свої послуги, так ще може бути. Або запитати в керівництва про підвищення, це теж воно. Тобто тут не бійтесь, це, скоріше за все, це підвищення вам схвалять. Да? Давайте ще одну. Можливо, до речі, це ви будете святкувати, підвищення, да? Тобто це ж четвірка в нас жезлів за святкування, можливо, якраз святкування підвищення. Пустельник, третя карта, пустельник. Це, знаєте, це як, можливо, якийсь тайм-аут. Можливо, до речі, тайм-аут на новорічні свята ви візьмете, да? Тобто це як аналіз вашої ситуації, вам треба взяти якусь перерву, подумати, проаналізувати, можливо, щось переосмислити, да? Тобто це якесь таке, знаєте, як критичне мислення, увага до дрібниць. Ну, тобто, ну така, да, можна сказати, як карта усамітненості, присвятити час собі, можливо, медитації, да? Тобто якось, можливо, через ось цю медитацію, усамітненість, ізоляцію, якщо це можна назвати, ви якось переосмислите щось в своєму житті. Так воно може бути, да? Тобто це час для себе, пошук себе. Можливо, через ось якраз це переосмислення ви зрозумієте, що я коштую більше. Да? Тобто я можу заробляти більше, мій досвід, моя майстерність, мій професіоналізм мені мають платити більше, ви будете або, да, підвищувати ціни, або з керівництвом поговорити про підняття вам зарплатні. Якось так от може бути. Ось такий у вас грудень, тельці. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!